Їх було двоє. Вони їхали на багі на ноль, везли воду і продукти на спостережний пункт. Виїхали до 4 ранку, щоб себе не палити і не їхати вдень. Але десь на півдороги залетіло їм прямо під задні колеса. Водія контузило, а пасажира досить серйозно посікло осколками і перелом гомілкової кістки, і в руку залетіло. Нам їх обох привезли на точку евакуації, десь в районі 6. Важкого ми везли в будці машини, а легкий сів поряд з водієм. Наклали шину на ногу, і наш пацієнт, а він реально дуже такий, важко йому було, стає щасливий на очах і каже: о, легше стало. Починаємо капати фізрозчин, транекс, залетіло йому 200 мл буквально там за хвилину. Він каже: боже, мені вже так добре. Знеболюємо внутрішньом'язево, додаємо протирвотну капельницю, і він взагалі оживає. Починає говорити, що він двірником працює, вірить в Бога, каже, що Ісус його врятував. Питаємо його, а що з губами, чого розбиті? Вдарився? Каже, та ні, побратим вдарив. Ми здивовані уточняємо, за що? Та й казав йому, щоб кинув мене, хотів там вмерти. Наш старший машини каже йому, а, ну тоді правильно зробив. Для чого говорити всяку херню? <laughs> От така штука. А побратим той просто красавчик, витяг його. Все буде Україна.